І ми продовжуємо цикл сюжетів про неолімпійські види спорту. Хоча сьогодні представимо візитівку того, у кого дуже скоро ось це «не» можна буде прибрати. Про кікбоксинг WAKO розповідає Євгенія Золотоверха.
Ми є WAKO, саме так називається презентаційне відео на офіційному ютуб-каналі Всесвітньої асоціації організацій кікбоксингу. WAKO – це найпрестижніша версія кікбоксингу, в якій сім розділів.
Все родители думают, кикбоксинг, кровь, это страшно. Нет, потому что кикбоксинг делится у нас на... Во-первых, это единоборство. Во-вторых, он делится у нас ринг и татами. Ринг — это жесткие разделы, татами — это легкие разделы. Есть даже такой прекрасный раздел Music and Form. Это а, а, соединяются элементы кикбоксинга, ушу, а, карате, акробатика. Это очень зрелищно.
І зовсім скоро цей вид кікбоксингу WAKO змінить свій статус з неолімпійського на олімпійський. Його вже прийняли до олімпійської родини, але поки тимчасово. Протягом трьох років МОК буде пильно спостерігати за його розвитком.
Мы надеемся, что мы очень понравимся. В две тысячи двадцать четвёртом мы будем в показательной, в две тысячи двадцать восьмом в Америке мы должны быть на Олимпиаде. Почему? Потому что кикбоксинг в семьдесят четвёртом году начинался с Америки. Это был бокс и карате. Сделали микс, а, посмотрели что-то красиво, красочное, и дальше уже развивался кикбоксинг.
Медальний потенціал в українців величезний. Так, минулого року відбувся дорослий чемпіонат Європи. Він був поділений на дві частини. І загалом українці завоювали чотири золотих, п'ять срібних і двадцять бронзових медалей. А також пройшов юніорський чемпіонат світу в Італії. Там ми здобули шість золотих, чотири срібних і п'ять бронзових нагород. Серед тих, хто став медалістом дорослого європейського турніру, і Артур Руденко. І він серед тих, хто прийшов до кікбоксингу з іншого виду спорту.
Я занимался до этого тэквондо двенадцать лет. Потом я, меня друг пригласил попробовать кикбоксинг, потому что это два различных вида спорта. И мне понравилось, и я здесь уже седьмой год занимаюсь.
Завершив дві тисячі вісімнадцятий Артур напрочуд вдало. У своїй вазі до п'ятдесяти семи кілограмів він очолив світовий рейтинг. Тож питання щодо найкращого кікбоксера світу зняті.
Но еще есть к чему стремиться, но на данный момент, да, признан лучшим.
Називає Артура найкращим і його одноклубник, призер юніорського чемпіонату світу Роберт Тулаїнов. Він також колись прийшов до кікбоксингу з іншого виду спорту, а зокрема боксу.
Кикбоксинг — это очень красивый. Перешел с бокса. Ну, нравятся удары ногами, нравится тайский бокс.
Люблю бить ногами.
Могу перехватить более амплитудно, но со смещением. Вот я раз, два, три, четыре, оп, видите, то есть я вышагиваю.
Тренує хлопців Андрій Мартинов. Наставник, кажуть, доволі добре, але й покарати може. Бо ж у спорті без дисципліни ніяк. Андрій стверджує, просто для себе почати займатися кікбоксингом ніколи не пізно, а ось для професійного спорту краще починати змалку.
Были случаи, когда и в девятнадцать, и в двадцать лет приходили, и они становились известными боксерами и кикбоксерами. Поэтому это, ну, индивидуальность, конечно же, но понятно, что есть какая-то общая масса, общие требования. Поэтому желательно, конечно же, если спортсмен уже лет с двенадцати, хотя бы с двенадцати лет начал познавать вид единоборств.
Кікбоксинг WAKO щороку набуває чим більшої популярності. Зараз він активно розвивається в усіх областях України, а також у Києві. І це при тому, що доводиться конкурувати з іншими видами кікбоксингу. Адже в Україні зареєстровано п'ять федерацій цього виду спорту.
Существует пять федераций кикбоксинга. И когда ребята слышат при-, м, там, чемпион мира, много-много, сорок чемпионов мира, такого не бывает. В WAKO такого не бывает. Если у нас будет пять чемпионов, максимум десять, это будет потолок. Почему? Потому что очень большая конкуренция.
Федерація кікбоксингу WAKO під керівництвом тендітної і майже завжди усміхненої Ольги Павленко впевнено перемагає конкурентів. А все тому, що є потужна команда.
У меня сильная команда WAKO, у нас хороший, а, главный тренер сборной команды Украины, старшие тренера. А, все работаем в едином целом, у нас э, прекрасные сборы, и очень тяжело такой темп держать. И потом ребятам говорить: ну давайте, давайте, еще, еще, еще.
Наскільки добре тримають темп, доведуть вже цього року на головних стартах сезону дорослому чемпіонаті світу, юніорській Європі та Європейських іграх. Євгенія Золотоверха, Олексій Баклайкін, Євген Степанов, телеканал Київ.